Всім привіт! Моя помічниця поряд. Сьогодні у нас буде відео про півонії, про те, як я їх садовила, як за ними доглядала. І ось тут ви бачите мою білу півонію, яку я нещодавно з'ясувала, що купила у дві тисячі вісімнадцятому році, але за цей час вона вперше розквітла. Мій догляд за півоніями починається весною. На початку квітня я добре прорихлюю і прибираю всі бур'яни, які виросли навколо півоній, і потім додаю осмокот пролонгованої дії для квітучих рослин. Також я встановила опори для того, щоб захистити півонії від своїх собак, бо Пандора на той час була маленька, хоча і зараз вона дуже активна, бігає і витоптує все підряд. Але результат є, тому що скоро ви побачите, як гарно квітують мої півонії. Далі я посипаю все золою для того, щоб у рослини були сили на формування товстих сильних пагонів. Це вже друга клумба, на якій ростуть мої півонії. Ось так вона виглядала на початку квітня. Тут саджанці більш міцні, тому що вони старші. І ще одна клумба, на якій ростуть п'ять кущів, і півонії ростуть такі, які я ще не бачила ніколи, як вони квітують. Тут є різні сорти, і ранні, і пізні. А це вже травень місяць. Газон розростається і періодично я скошую його і навколо півонії прибираю всі бур'яни, які встигають виростити. У нас працює автополив, тому через день газон поливається і разом з ними поливаються мої півонії. Поряд на цій клумбі в мене ростуть п'ять кущів півонії. І всі вони в бутонах, тому як тільки будуть розквітати, я буду вам обов'язково знімати. А це найперша півонія, яка розквітає в моєму саду, Альба Плена. Вона дуже цікава, тому що на початку має такий рожевий колір, а потім згодом вона стає все білішою і у кінці стає зовсім-зовсім білою. На жаль, я не знаю назви цього куща, але це перша півонія, яку я садовила ще у дві тисячі сімнадцятому році. Назва цієї півонії Джулес Десерт. Вона така цікава, рожева з червоними прожилками. І коли повністю розквітає, починає світлішати і стає ніжно-рожевою. Ось так вона виглядає наприкінці квітування.
Ця рожева півонія Вікторіс де ля Марне має дуже сильний аромат, солодкий, і мені аж е, трохи погано стало від цього. А це загальний вид клумби, на якій ростуть мої перші п'ять півоній, які я посадовила у себе на ділянці. А тепер я хочу вам показати моє відкриття. Це півонія Бардзела. Має дуже великі, такі гарні жовті квіти, що я не очікувала, що ітон півонії так можуть квітувати. Подивіться, яка півонія. Це Coral Sunset. Якщо ви на мене підписані вже давно, то ви маєте знати, що ці півонії я тут садовила в минулому році. І ось така ще встигла розквітнути. Це Lemon Chiffon. Вона мені по аромату не дуже подобається, але подивіться, який розмір, як вона виглядає. Тут є ще третій бутончик, але він не такий великий, як ці. І знаєте, що я помітила? Що дуже багато бджілок було, коли вони розквітали. Я обов'язково вставлю відео, як це відбувалося, і як воно ось такого перетворилось на таке, а потім стало ось таким махровим. Ось такий процес розквітання півонії Lemon Chiffon з маленького бутона у велику махрову квітку, яка приваблює до себе бджілок, тому що має дуже цікавий аромат. А ця півонія називається Coral Sunset. Дуже гарний. На початку він такий кораловий, зараз він більш рожевий, а потім, коли він розквітне, буде е, білим таким. І я все буду знімати і вставляти сюди обов'язково відео, і все вам покажу. Нарешті в мене розквітла остання півонія, яка буде квітувати в цьому році. Це біла півонія, назви, на жаль, я не знаю, але вона дуже пахне ніжним таким ароматом півонії. І подивіться, яка вона мохрова, біленька. Тут є дві гілочки, які будуть квітувати. І я сподіваюся, що через ці наші затяжні дощі ця квітка зможе відкритися, бо я бачу, що вона вже починає трошки псуватися. Ось так це виглядає. Таке враження, що вона гниє прямо на гілочці. Але я зачекаю, може ще і розквітне. Поряд з білою півонією розквітла бордова. Вона дуже насиченого кольору і коли закінчує квітувати, ось так виглядає.
Ще в мене є клумба, на якій ростуть три кущі півонії. На жаль, в цьому році ось ця така темно-фіолетова квітує тільки один квітонос, але нічого.
Цю півонію мені подарувала моя подруга, і вона в мене вже росте кілька років. І кожен рік вона дуже рясно квітує, але в цьому році був тільки один квітонос.
І тут поряд ще, подивіться, яка гарна біла з такою фіолетово-рожевою серединкою. Мені вона дуже подобається і дуже-дуже великі такі квіти.
Ця півонія має дуже такий ніжний, солодкий аромат. І виглядає воно просто неймовірно.
І ще одна новинка. Цей кущик я садовила в двадцять другому році. Це називається півонія сорбет. Зараз я вам її покажу ближче. Це в мене клумба, де вже майже відквітували всі півонії. Зараз четверте червня, і що я роблю з ними для того, щоб на наступний рік вони також рясно квітували. Я відрізаю всі відцвівші квітоноси, ось так. І потім вже десь у кінці серпня, у вересні буду їх підживлювати калійно-фосфорними добривами. І коли прийдуть перші заморозки і квіти, не квіти, а листечко півонії стане бордовим, а потім просто от пов'яне, я буду їх зрізати майже під ноль, і так будуть вони зимувати. Ну що, я обрізала свої півонії, стільки в мене вийшло, я ще поступово їх обрізала раніше, тому хотіла вам показати, навіщо обрізати півонії. Ось такі насінинні коробочки утворюються, і півонія витрачає всі свої сили на те, щоб сформувати насіння, але з цього насіння не виросте нічого. Тому ми це відрізаємо, і півонія всі свої сили вкладає в те, щоб закласти нові квіткові бруньки на наступний рік. Ми тут з моїми помічниками хочемо побажати вам миру, добра і всім пока-пока. Блек, скажи всім пока. <laughs>